В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні ви побачите. В Івано-Франківську збили пішохода та втекли. Пожежа на підприємстві в обласному центрі. Жінка провалилася в каналізаційний колодязь. дев'ятнадцятого грудня о сьомій ранку на лінію сто два надійшло повідомлення про автопригоду в Івано-Франківську, що сталося на кільцевій розв'язці вулиць Чорновола, Довженка, Петлюри. Попередньо правоохоронці встановили, що легковий автомобіль здійснив наїзд на п'ятдесятисемирічного пішохода. Місцевий мешканець переходив проїжджу частину дороги нерегульованим пішохідним переходом. Після наїзду керманич з місця події втік, а пішохода з травмами госпіталізували до медзакладу. Поліцейські негайно розпочали оперативно-розшукові заходи для встановлення місця перебування керманича та транспортного засобу. Невдовзі спільними зусиллями правоохоронці встановили та розшукали автомобіль «Шевроле» з механічними пошкодженнями, що характерні для Д Т П та винуватця. Ним виявився тридцятитрирічний мешканець Івано-Франківська. Втікача виявили за місцем проживання, водія перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був у нетверезому стані. Це підтвердив медичний висновок. За фактом Д Т П слідчими розпочато кримінальне провадження. двадцять першого грудня о четвертій ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу двоповерхової будівлі на вулиці Польовій у місті Івано-Франківську. Виникла пожежа крівлі двоповерхової будівлі площею сто метрів квадратних. Загальна площа будівлі тисяча вісімсот метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. О п'ятій п'ятдесят дві пожежу локалізували, а о шостій двадцять вісім ліквідували і не допустили пошкодження вогню на більшу площу. Завдяки професійним діям вогнеборців на пожежі врятовано обладнання, що використовується для виготовлення напівфабрикатів продуктів харчування. Постраждалих немає, причина виникнення займання встановлюється.
Впродовж минулого тижня прикарпатські вогнеборці ліквідували більше п'ятнадцяти пожеж. Є загиблі. Детальніше в наступному матеріалі.
На Прикарпатті виникло близько трьох з половиною тисяч пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше п'ятнадцяти пожеж, врятували четверо людей, три особи загинули.
десятого грудня зранку до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у місті Івано-Франківськ по вулиці Вовчинецька. До місця виклику одразу виїхали вогнеборці. Прибувши до місця події, було встановлено, що виникла пожежа електрощитової на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Рятувальники ліквідували пожежу за допомогою порошкового вогнегасника. Цього ж дня вечором виникла пожежа житлового будинку в селі Угорники Івано-Франківської територіальної громади. Прибувши до місця події, вогнеборці впродовж кількох хвилин ліквідували займання речей домашнього ужитку у приміщенні одноповерхового приватного житлового будинку на площі двадцять метрів квадратних. дванадцятого грудня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Станькова Калуського району. До місця виклику виїхали вогнеборці міста Калуш. Завдяки професійним діям рятувальників на пожежі вдалося вберегти від знищення вогнем житловий будинок. Цього ж дня до косівських рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Кобаки Косівського району. До місця виклику було направлено вогнеборців міста Косів, місцеву пожежну команду села Кобаки та добровільну пожежну команду селища Кути. На пожежі завдяки злагодженим діям вогнеборців було врятовано житловий будинок.
Найрезонансніші пожежі виникли в Івано-Франківську на вулиці Дністровська в приміщенні квартири на третьому поверсі триповерхового житлового будинку та в селищі Перегінськ Калуського району в одноповерховому житловому будинку.
Поступило повідомлення до Головного управління Де Ес Ен Ес України Івано-Франківської області про пожежу в місті Івано-Франківськ по вулиці Дністровська, двадцять. До місця виклику було направлено три відділення першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ. В ході розвідки встановлено, що відбувається горіння речей домашнього вжитку на третьому поверсі трьохповерхового житлового будинку. Е, значить, в ході розвідки було евакуйовано двох мешканців та виявлено тіло потерпілого в, безпосередньо в квартирі, де горіли речі домашнього вжитку. Хід гасіння пожежі ускладнювався тим, що будівля старої забудови, відповідно, відбулося поширення полум'я на міжповерхові пустоти, що ускладнювало відповідно гасіння, довелося проводити заходи по вскриттю конструкцій та про їх проливання.
Трагічна подія мала місце у селищі Перегінськ Калуського району. Пожежа виникла вночі. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців восьмої державної пожежно-рятувальної частини селища Рожнятів та місцевої пожежної команди селища Перегінськ. На момент прибуття вогнеборців коридор та кімната одноповерхового житлового будинку були повністю охоплені полум'ям, площа пожежі складала п'ятдесят метрів квадратних.
Зі слів очевидців стало відомо, що у будинку знаходилося двоє людей. Ще до приїзду рятувальників з задимленого приміщення власниця помешкання врятувала двох своїх дітей дві тисячі двадцять першого та дві тисячі тринадцятого років народження, передавши їх через вікно сусідам. На жаль, сама тридцятиоднорічна жінка загинула. Також вогнеборці під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку виявили тіло ще однієї жінки тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Найбільш ймовірною причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замикання електромережі.
Поціновувачам зимових походів у гори варто враховувати погодні умови, які зараз є у високогір'ї Івано-Франківської області. Матеріал рятувальників.
Головне управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області нагадує, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема належної підготовки, організованості, дисципліни, дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод. Взимку найбільшою небезпекою для мандрівника є висока ймовірність переохолодження організму. Крім того, наявність снігу в горах сильно ускладнює пересування. Тому зимові походи вимагають більш ретельної підготовки та використання спеціального спорядження. А щоб зимовий відпочинок в горах був безпечним, гірські рятувальники спільно з волонтером туристичного притулку встановлюють стовпці для орієнтування під час зимових походів, а також таблички з інформацією про ділянки з загрозою лавинонебезпечності. До такої важливої роботи долучаються не тільки волонтери, а й вірна подруга рятувальників Віва.
Якщо ви все ж таки зібралися в мандрівку в гірській чи лісовій місцевості, тоді ви маєте підібрати такий маршрут, який буде відповідати вашому рівню фізичної підготовки, вашому досвіду. Також рекомендуємо утриматися від мандрівок із незнайомими людьми і підбирати групу, щоб вона була в середньому шість людей. Вам необхідно зателефонувати гірським рятувальникам і проконсультуватися з ними про стан маршруту. Вони нададуть вам поради, яке вам необхідне спорядження для проходження цього маршруту. Також вони поговорять з вами, дізнаються ваш досвід, поспілкуються і визначать, чи цей маршрут взагалі вам підійде, чи вам необхідно вибрати інший. Розкажуть, яке майно та спорядження з собою брати, і дадуть вам певні поради, на які ви не зможете взяти відповідь будь-де. Ну, ви повинні мати, тобто це хороший одяг, це хороше спорядження, обов'язково запас їжі. Зараз такий сезон, що термос із гарячим чаєм, кавою, Навігаційні прилади, запасний павербенк, щоб ви могли зарядити ліхтарик, засоби, щоб розвести багаття внаслідок виникнення якоїсь ситуації, і також слідкувати за мережею телефона, коли ви будете виходити з зони покриття, щоб в разі якоїсь ситуації, можливо, запам'ятати останню точку, де вона була, і туди вернутися.
Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах у зимовий період. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
До уваги туристичної спільноти: у зв'язку з ускладненням погодних умов у високогір'ї Чорногори радимо утриматися найближчі дні від виходу у високогір'я. Станом на сьогодні, п'ятнадцятого числа, температура повітря складає мінус п'ять градусів, посилення північно-західного вітру п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Завтра буде ще гірше ускладнення погодних умов. Очікується посилення північно-південно-західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду, а також значні опади. В зв'язку з цим також відбувається підвищення лавинної небезпеки з відлигою, яка наближається. Настільно рекомендуємося найближчі дні утриматися від виходу у високогір'я та відкласти свої мандрівки.
двадцятого грудня до долинських рятувальників поступило повідомлення від жінки про те, що потрібна допомога її мамі, яка провалилася в каналізаційний колодязь на території колишньої фабрики. Рятувальники з Долини витягнули жінку, яка після рятувальної операції відправилася до місця проживання. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.